Привіт, друже! Сьогодні ми розповімо, як правильно почати свою гру на нашому українському сервері, куди рухатись та де можна знайти найбільше контенту. Бери щось смачненьке, заварюй чайок, сідай зручніше, і ми починаємо.
Let's go, bitch.
А почнемо, як завжди, з бази. Досвідчені РП гравці можуть перемотати на пару хвилин вперед і дивитись далі, а для новачків я розповім, як же зайти на наш сервер. Перше, що тобі потрібно, це придбати та завантажити офіційну ліцензійну GTA 5 з будь-якого магазину, будь це Steam, Epic чи Rockstar, наприклад. Наступним кроком заходимо на офіційний сайт Rage, завантажуємо Rage Launcher та встановлюємо його на комп'ютер. Запускаємо і обов'язково вказуємо шлях до папки з грою. Тепер натискаємо на кнопку прямого підключення і копіюємо сюди IP серверу, яке ви зараз бачите перед собою на екрані. Після чого натискаємо кнопку Connect. Сервер завантажується, і ви вже на крок ближче до того, щоб стати повноцінною частинкою нашого українського проекту Second Life Roleplay. Після того, як ви підключились до серверу, потрібно створити персонажа, обрати йому ім'я та зовнішність. І ось тут нас чекає перший простенький, але доволі приємний лайфхак. Коли після реєстрації обираємо точку спавну, то я особисто як ведучий рекомендую обирати саме аеропорт Лос-Сантос, оскільки саме звідти тобі буде зручніше дістатись до автошколи. Після того, як ти заспавнився, не спіши одразу виконувати квести. Нехай цей мужик зачекає. Натискаємо М, бонуси, промокоди і в ось це поле вводимо серверний промокод SecondLife великими літерами. Він дасть тобі максимальний бонус в 30 тисяч віртуальної валюти та 300 досвіду, що вже сходу допоможе перейти на другий рівень. Тепер, отримавши 30 тисяч, одразу підходимо до Вахтанга, той що зліва, беремо в нього в оренду мопед та вирушаємо в автошколу. Складаємо іспит на права категорії Б. Будьте уважні, якщо ви поб'єте екзаменаційне авто, то іспит вам не зарахують. Далі їдемо в дешевий автосалон та купуємо ось цю машину. Так, вона дешева і нудна, і повільна, але для першого часу просто ідеальна. Не забувай, що на сервері ти всього 10 хвилин від сили, а у тебе вже є власні колеса. Наступним кроком вертаємось до квестового персонажа та проходимо всі квести не пішки або на мопеді, а уже на своєму авто в повній безпеці. Вас не зможуть збити, вбити, передавити і ще щось з вами зробити. Я вважаю, це інформація, яку потрібно знати для того, щоб не витрачати свій дорогоцінний час дарма. І ми, як розробники, вам про це розповідаємо. Після проходження квестів наша основна задача полягає в тому, щоб прокачати рівень персонажу до третього. На нашому сервері неможливо підвищити рівень, просто тупо отримуючи пейдеї. Тут потрібно для цього трошки попрацювати. Справа в тому, що механіка прокачки рівня побудована по принципу отримання досвіду за окремі виконані дії. Для цього на початковому етапі ви можете вибрати Одну з багатьох робіт, які доступні новачкам, а саме будівельник, електрик, фасувальник рошен, вантажник та поштар. Але я рекомендую одразу йти в автошколу, складати іспит на права категорії С, тобто на вантажні автомобілі, та влаштовуватись на роботу водія автобуса, що знаходиться ось тут. Саме на цій роботі ви зможете швидко прокачатись до третього рівня персонажу, оскільки тут дають найбільше досвіду за окреме пройдене коло, та отримати доступ до цікавої та найприбутковішої роботи на сервері на даний момент, про яку ми поговоримо далі. Ось навіщо нам третій рівень. Отримавши цей заповітний третій рівень, всього за годинку-півтори гри, їдемо в порт Лос-Сантоса, а саме ось сюди, та влаштовуємось на роботу ремонтника доріг. Робота досить цікава, різноманітна та прибуткова. Тут вже зі старту можна заробляти досить непогані кошти і за 2-3 дні ненапряжної гри назбирати грошей ось на такий крутезний ланцер, що їде близько 280 км на годину Карл і має неймовірно приємну керованість. На цьому моменті в нас завжди є вибір: залишитись на цій роботі і фармити далі, купуючи собі різноманітне дороге майно, або піти у фракції. Для цього потрібно хороше знання ролплею, тобто рольової гри. Потрібно знати РП-терміни, про які ви можете почитати в інтернеті або подивитися відео на Ютубі. Контенту як в державних, так і в кримінальних структурах море. Саме тобі обирати, ким ти хочеш бути. Хочеш оберігати закон або йти проти нього. Якщо ви боїтесь або думаєте, що тут неможливо заробити гроші і ви їх будете тільки витрачати, ви помиляєтесь. Гроші тут є, премії тут є, і вони не маленькі. На цьому у мене все. Ми будемо завершувати. Сподіваємось, що саме цей ролик допоможе тобі правильно зробити свої перші кроки на нашому сервері. IP, промокод та посилання на офіційний сайт і Discord проекту ви знайдете в описі цього відео. Постав, будь ласка, лайк, підпишись на канал, очікуй нових відео. Я прощаюсь з тобою рівно на тиждень і бажаю приємно і з користю проводити час, граючи РП на найкращому українському сервері Second Life. Second Life зроблено українцями для українців.